Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
Починаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії офлайн і один член комісії онлайн приєднаний, Тетяна Павловна. Чотири члени комісії – це достатній кворум для того, щоб розглянути проєкт рішень і прийняти відповідне рішення комісії. У нас є відкрита частина рішень виконавчого комітету і відкрита частина рішень сесії.
Члени комісії розпочали засідання з частини рішень виконавчого комітету. Одне з них стосувалося перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених у рамках міського бюджету на 2025 рік. Ще одне рішення стосувалося виділення коштів для розширення Свіштовського кладовища у секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 413 тисяч 155 гривень 78 копійок Департаменту житлово-комунального господарства на внески до статутного капіталу КП «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» для розроблення проектно-кошторисної документації та експертизи кошторисної частини проекту на реконструкцію частини міського кладовища за влаштуванням зони поховань сектора Г.
Підтримали під час засідання і проєкт рішення про виділення понад 1,5 мільйони гривень департаменту освіти для закладів загальної середньої освіти на погашення штрафних санкцій, затверджених рішенням суду.
Із 1 593 тисячі 827 гривень 74 копійки, із них пеня 794 тисячі 988 гривень, 3% річних 224 тисячі 304 гривні 39 копійок, інфляційні витрати 521 тисяча 557 гривень 44 копійки і судовий збір 52 тисячі 977 гривень 91 копійка.
Щодо частини сесійних рішень, одне з них стосувалося муніципальної доплати працівникам закладів дошкільної освіти та початкової школи комунальної форми власності. Ще одне рішення стосувалося внесення змін до програми капітального та поточного ремонтів, реконструкцій та отримання житлового фонду Кременчука. Усі сьогоднішні рішення, які обговорювалися комісією, були одностайно прийняті її членами. Надалі вони надійдуть на розгляд виконавчого комітету та Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.